Ой, це варвари страшні були. Лікарня саме більше пострадала, бо вона була сильно в вигодному положенні для орків.
Хороше ось бомбоубіжище ж було. Ми ж тут зробили його, були, і генератор там був, і койки ж.
А вони говорили, в нас приказ все знищувати, все уничтожати. От вони й робили це.
Спочатку пішло, давай їм водку, вино, потім сало. Не знаю, мене діди воювали, ну діди такого не розказували, що німці робили таке, як ті рашисти робили. Людей з хат виганяли. Понравилась хата, все. Ідіть де хочете. А нам тут треба, тут підвал хороший. Ось був Дастер. Оце вони що з нього зробили. Зробили вон там БК. Цю машину не могли завести, то що там чіп ж, вона не заводилася. Вони спочатку її розстріляли з автоматів, ну а потім уже коли прилетіло в БК, все тут і згоріло, повилітало. Хочете, подивіться, скільки там мін пооставалося, це які не зірвалися. Вон друга машина. Ось оця машина теж закріплена за мною. Оце я не знаю, що вони, чи барикаду робили, чи що вони з нею робили тут. Без поняття теж. Потім УАЗ воно був, теж нова машина. Ну, 8 років це, я думаю, небагато для УАЗа. Теж ті спалили його. Для чого вони його спалили, теж не знаю. Ото так.
А скільки років ви тут працюєте?
З 2006 року. Я спочатку інженером з охорони праці працював, тоді інженер-метролог, тоді водій інженер-метролог був. Дуже ж хороше ось бомбоубіжище ж було. Ми ж тут зробили його, були, і генератор там був, і койки ж, ну, зробили бомбосховище, ну, вони собі його забрали. І тут же ж попробуй їх вибити, як там, воно ж построєно на случай ядерної війни, ця лікарня. Там хороше приміщення, і воздуховоди, все там, і вода була. Вони ще, я так поняв, бо бачу по всій цій території проводку порозтягували, наверно, генератор там заводили. А самі ж дежурили наверху, на п'ятому етажі, тут же все просматрюється.
Та ми поприбирали вже руками. Ну, воно лежить, ну, таке воно. Мінометчик. Ну все, дивіться.
О!
Нормально, да? Оце дають. Нацисти Велику Отечественну так пластикою не увлікалися, як ці зараз увлікаються буквою Z. А у нас тут ще ж один «Опель», це сільська медицина. І вони ж його він постріляний в мене в двір, ми притягнули, як я був в окупації. Постріляли. Ну там наші їх положили.
Мгм.
Мов. Ну, одне, що я скажу. На сидінні кров є, на дверках є, а мозгів у них немає. Мозги не були. Да. Ну це.
Слухай, тобі стула ставить на виход.
Що вони наробили?
Добрий день.
Добрий день.
Візерунки, ось, бачиш, зетки, хохли написано.
Якраз у цій лікарні 1 квітня в мене було 50 років, як я тут працюю. Ну, з різними переходами. Спочатку санітарна служба була, потім, коли її закрили, перейшли вже сюди і організувався медичний цей центр первинної медико-санітарної допомоги. І отак, отут мені дуже було комфортно, тому що ось будинок, 50 шагів, і я вже була у лікарні. Лікарня, звісно, була комфортна, ви ж бачите по будинку. 5 етажів, ми її разом будували, ми її шпаклювали, ходили сюди, відпрацьовували. Ми, ну, все своїми руками тут робили. І от тут прийшла оця, так сказати, зараза. Лікарня саме більше пострадала, бо вона була сильно в вигодному положенні для орків. Вона 5 етажів, закрита звідусіль. Наші війська стояли з тої сторони, не могли сюди, із Князівки. 5 етажів, поліклініка, і оце тут був оцей вугол, і в них тут стояли 120-ті міномети. Їх ні з якої сторони не можна було взяти. Ні з воздуха, ні з боку, ні з боку. І вони поначалу, видно, у них було дуже багато снарядів, то я досчитала до 500, скільки вони оце звідсіля викинули. Викидали вони так. Оце от стріляли, Їхали в сторону кладбища, там у нас на возвишеності є кладбище. Їхали туди, звідтіля вже сюди стріляли. Оце все. Їм, коли я скільки їм питання офіцерам задавала, вони говорили, в нас приказ все знищувати, все уничтожати. От вони робили це. Оце по посілку. Тому що наші військові на той час ще не стріляли ні з Князівки, ні з Потьомкіно, ще цього не було. І от вони, і коли ще по перших тут у нас була така активістка сильна, вона тоді попала під міну. Вона до них їздила і говорила, ну що ви робите? Навіщо ви бомбите посілок? Вони казали, а це не ми, це ваші. Ну, наших тут не було довго. Ну, зайшли вони. Саме перше, що вони зробили, тільки зайшли. Я не знаю, де вони стояли. Але вони на парадний вход лікарні, я не знаю, що це вони за така точність, точно по парадному входу, оце перший раз, як вистрілили, всі вікна посипалися на тій стороні, оставалися тільки в нас оце в центрі, бо тут металопластик був, попервах оце стояло. І потім вони на другий день зібрали наших керівників, тут стекла було накидано, жуть. Вони зібрали їх і так нас обманули. Кажуть, ви, пожалуйста, приберіть стекло по цей, а вже їде бригада, ми вибачаємося, що так вийшло, їде бригада, буде заміряти вікна, і ми будемо ставити металопластик, і все буде в нас нормально. Ми на другий день прибрали, а на третій вони сказали, ви тут не потрібні. І тут вони окупірувалися, і вони були весь час, аж до останнього, десь уже в серпні, коли вже сильно почали наші бомбити, да, вони тоді розсредоточилися вже по квартирах. Весь цей період була тут, будинок мій рядом ось з лікарнею через дорогу. У нас непоганий був підвал, і він нас, так сказав, стимулював чи давав надію нам, що ми в будь-яку секунду можемо в той підвал спуститися. І ми часто в тому підвалі так і були. Вони всі снайпера сиділи ось на п'ятому етажу. Тут важко було в будинку, весь час у них на виду. Тому що ось будинок, ось 5 етажів, і всі вони на кожному етажу. А вже вікна порозбивані, то вже вони тільки чуть було їхні позивні, хто куди дзвонить, вони з кожним разом. Ті були якісь тихіші перші ротації, і вони більше ходили по вулицях під деревом. А ті щось сильно свободно ходили по вулиці. Їздили, свободно ходили. А в мене в будинку два будинка, є проїзд у двір, і там великі горіхи ростуть. І вони під тими горіхами все время ставили свої машини, ховали, а самі тоді сюди ж йшли в лікарню.
Жили тут, тому що в них самі лучші тут були умови. Це, бачите, кроваті стоять. Оце вони отак тут жили.
Прямо отак в проході?
О, да. Ну тоді жара ж була 40. Що їм мішало тут? Отут вони й жили. По всіх етажах вони жили. Пішли на третій етаж, там саме лучше в нас був стаціонар терапії. Побачите, що вони зробили. Через що тепер цю лікарню нашу, мабуть, недієспособною признають, тому що тільки із-за того. Оце у нас було дуже гарне відділення, гарні спеціалісти тут працювали, колектив був підібраний тут. Ми перед цим тільки отримали велику гуманітарку з Одеси. Оце устаткували все новим оборудованням. І ось дивіться, що вони поробили. Ось, бачите, що вони соєдинили. П'ятий етаж, четвертий етаж, третій етаж. Все розбомбили, все. Це ще страшніше тут, чим там терапія, хочу вам показати. Оце звідсіля через вікна, оце сюди воно якраз попало, ці прильоти.
А це було коли? Коли вони вже вийшли?
Ні.
Вони тут були?
Як би воно? Оце їх, якраз оце їх, оце всіх повиганяло звідсіля. Зараз я вам покажу, де вони ще дуже хорошо себе чувствували, бо вони були закриті. Ну, ось, лестничний марш уже все, хто його встановив. Оце у нас переход був на поліклініку. Ось. Оце. Це у нас був тут рентген-кабінет.
В них отут стояв басейн літній, такий високий, красивий. Ну, це хтось тоді з наших посільчан. Отак друг по другу передавали, і вони тоді його звідсіля забрали. Тут у них були столи красиво понакривані. Тут така посуда була після того, я ж сама перша тут, як ти казав, обход робила. Тут вони собі це. Ось через що вони себе хорошо чувствували. Ось, бачите, де в них кроваті були? Ось, хто його тут достане? Ось, от тут були дивани із білою кожею. Я не знаю, яких вони де домах оце все звідсіля сюди попривозили. О. А отут рентген-апарати стояли, вони все, сволочі, попалили. Ось у нас тут рентген-апарат стояв. Ось дивіться, що від нього зробили. Вони все попалили. Оце ось один рентген-апарат, це флюорографія тут була, а там широкий формат рентген-апарата стояв. Все уничтожили. Що ж їм тут не ховатися і не жити? А підвал там який у нас? Ось підвал, оце ось кровать, а ось через 2 метри сортир. Як вони пішли, отут у дворі, так як стояв вже 120-й їхній цей, і з-під мін осталося багато ящиків. І на ящиках кругом табло. Випуск 84-го, 81-го, 82-го, це оцих 4 роки, оце всі ящики проштамповані оцими роками. Те, що вони повинні були його списати через 40 років, от вони нам і списали на нашій землі. Ой, це варвари страшні були.